Привіт, я вчитель Андрій. Це моє дев'яте відео, і сьогодні я вам розповім про мовне середовище. Дуже часто я чую від учнів, що от якби я жив там десь в США, то я б за 2 тижні, там, за 2 місяці навчився б англійській і не треба б нічого було робити. А ось тут я прямо там працюю роками і щось нічого в мене не виходить. Ну, це не зовсім правильна така думка. І вам допоможе середовище вивчати англійську, коли у вас вже є базовий рівень. Тобто, коли ви розумієте, що кажуть вам, і ви можете сформулювати свої думки ну, доволі просто, щоб вас зрозуміли. Тобто рівень потрібен початковий elementary, краще pre-intermediate, ідеально, якщо у вас intermediate, тоді середовище вас буде піднімати і ви будете в ньому рости постійно. Або підтримувати той рівень, який вже у вас є. Якщо у вас нульові знання і ви приїхали кудись там у США, наприклад, то ну, якщо ви не геніальна людина, то, ну, вам буде важко орієнтуватися, тому що ви нічого не розумієте там і ніхто не розуміє вас. Тобто, яким чином ваша англійська буде покращуватися, вона ж не з повітря покращується. Мені розповідав один мій знайомий, який поїхав колись відразу майже після закінчення університету із шкільними знаннями англійської, він поїхав у США, він програмист, і він, ну, хотів програмувати там щось, коротше, підкорювати Америку. І там він мені розповідав, що думав, приїду, якось із шкільними знаннями трошки щось там нахватаюсь англійської і за півроку буду все норм. Але, як виявилось, перші півроку він там промучився, тому що він нічого не міг, нічого у нього не виходило, і англійська якось не вчилася сама собою, і довелося йому там уже в Америці піти на курси англійської, де його вже там навчили. І десь через 9 місяців цих курсів він уже зміг більш-менш працювати, чи навчатися, чи що він там робив, програмувати, коротше, і вже потім він зміг інтегруватися. Це перше. По-друге, ще дивлячись, як ви потрапляєте в це середовище мовне. Тобто, якщо ви поїдете туди як турист і спілкуєтесь виключно з продавцями в магазинах або у отелі з цими receptionists, то, ну, ви, мабуть, не дуже підтягнете свій англійський, тому що там фрази типу "how much", $5, більш нічого вам не треба. Якщо вам треба підтягнути свій англійський або ну, його підтягувати все вище і вище і вище, то вам треба або працювати, або навчатись. Тобто вам треба інтегруватись у це суспільство і вживати мову, і брати ті фрази, ті там якісь слова, граматику, конструкції, які вживають ці люди у цих ситуаціях. Якщо ситуацій нема, тобто ви турист, приїхали, вам там щось заплатили, ви заплатили, вам щось дали за гроші і все, то, ну, ви багато не навчитесь. Тобто поїхати туристом і навчитись мові, ну, це неможливо. Потрібно або працювати, або вчитись у цій країні. Також дуже часто з цього приводу кажуть, що от діти, вони впитують як губки, от вони, коли вони в якій країні там народжуються, вони самі по собі там говорять якоюсь мовою. Так, це правда. Діти реально, ну, з самого молодшого віку, тобто з нуля і, мабуть, ну, до 3 там, чи до 4 років, вони начебто так впитують у себе мову, з якою спілкуються з ними люди навкруги. Тобто, якщо сім'я батька говорить виключно англійською, сім'я матері виключно українською, і вони приблизно однаковий час проводять з цією дитиною, то дитина буде знати дві мови, і взагалі вона не буде розуміти, що це дві мови, вона просто буде собі нормально спілкуватися з усіми. У мене є учениця, у якої онук виріс у сім'ї, де говорили мати російськомовна, батько турок, і вони ще говорили, використовували англійську. І ця дитина знає всі ці три мови, навіть не знаючи, що це за мови. Тобто, коли вона приїжджала там в гості, і з нею говорили російською і казали: "А ну скажи щось англійською", то той хлопець взагалі не розумів, що йому кажуть. Тобто він знав мови, але він не розумів, що він знає різні мови, що це мови різні. Тобто з тими людьми він говорить такою мовою, з тими він говорить іншою мовою. І Це все натурально і природньо в ньому. Тому з цього вивід якби такий. Зараз багато українців живуть за кордоном. І вони, мабуть, очікують, що вони дуже легко засвоять ту мову, якою говорять у тій країні, в якій вони живуть. Це так, коли у них є база тієї мови. Тобто, якщо вони знають трохи хоча б ту мову, на якій вони будуть, ну, у країні якої вони живуть. Якщо ні, то, ну, це буде проблематично. Це все. Вчіть англійську. До побачення.